Це не випадково, що наше видавництво якось отримало таку можливість цю книгу саме для українських читачів видати, тому що вона перегукується з тим, що ми хочемо і робимо зараз як видавництво, не як просто група людей, які щось видають, але як спільнота осіб, це віруючих мирян і духовенства, які відчули своє покликання будувати, власне, суспільство на моралі християнській, тому що видаємо ми, власне, книги цього спрямування і так само працюємо над кількома програмами на телебаченні і видаємо журнал, власне, для того, щоб мінялося мислення з такого чисто споживацького на спрямоване на дійсно духовні цінності, на те, щоб будувати суспільство на основі моралі християнської. Тому це як природній наслідок, що ця книга і в нас появилася, і маємо таку ласку, що її автор завітав сьогодні до нашого міста. І, власне, маємо надію, що ці думки, які він виклав в цій книзі, вони відгукнуться, і ми зможемо подібну таку, як спільноту чи інститут морального лідерства тут, власне, для тих, хто хотів би далі в цьому напрямку рухатися і будувати, відкривати в собі той духовний потенціал, той талант, брати відповідальність за себе найперше, за те, що довкола діється, за іншу людину, і це будувати на вірі в Бога. Дякую.